Моя поїздка починається. Давайте подивимося, як виглядає автобус всередині. Зразу навпроти входу у нас розміщений туалет. Тут навіть є мило для рук з туалетною бумагою, що трапляється дуже рідко, на жаль. Кабінка сама по собі дуже невеличка, але добре взагалі, що є туалет. Цей автобус двохповерховий, моє місце знаходиться на другому поверсі, тож давайте подивимось, як виглядає автобус на другому поверсі. Даний автобус не має останнього суцільного ряду. Тут є місце для розміщення своїх сумок. І загалом автобус є не дуже високий, а для мене, як для високої людини, треба пригинатись. І я так частенько стукалась, таке життя високих людей. Зараз автобус буде їхати полупустий до Львова, а там ще люди підсядуть, я вже пересяду на своє місце. Зараз я вибрала сісти в кінці автобуса і дивлюсь, що тут немає розетки, що дуже-дуже печально. Ось є тільки роз'єми ю ес бі і все. Зазвичай ще тут бувають десь розетки під сидіннями. Так як в мене ноут, то це дуже погано, що такі розетки. Ой, роз'єми. В мене вже багатий досвід поїздок, тому я знаю набір продуктів, які мені потрібні в дорозі. Їжа не тільки для того, щоб жити, а й порозважатись, тому треба обов'язково щось солоденьке, каву, щоб в дорозі на заправках не купляти це все за сто тисяч денег. Ну а тут мені захотілося зняти, як трясуться сидіння, крісла. Е, неможливо просто в цей момент спати, засинати, і по цим кріслам можна здогадатись, де ми їдемо, на українських дорогах. Тут я показую, що можна натискати цю кнопку і відкидати спинку сидіння, але при цьому вам потрібно сидіти і спиною надавлювати на цю спинку, щоб опуститись нижче. Нас, коротше, пересадили з одного автобуса на інший. Зараз ми в Львові знаходимося, і я біжу в туалет. Я не знаю, хто ще знімає шлях до туалета, але я вирішила це зробити, тому що це є дуже важливо. А вдруг ви в Львові тут на автовокзалі опинитесь і не будете знати, куди сходити в туалет. Але перед цим запитайте у водіїв, скільки буде тривати зупинка, щоб автобус не поїхав без вас. Це є Стрийський автовокзал у Львові. Тут є різні кав'ярні, булочні, де ви можете перекусити або купити собі щось в дорогу.
Я вже пересіла в новий автобус. Тут така ж сама конфігурація всередині автобусу, тільки є вже розетки з правої сторони. До речі, коли ми під'їжджали до Стрийського вокзалу у Львові, то водії оголошували, щоб пасажири пересідали по своїм автобусам, називали номери автобусів, і ми приїхали на вокзал, і зразу біля нашого автобуса стояв наступний автобус. Хтось їхав на Іспанію, хтось їхав на різні напрямки Німеччини, я їду в Гісен. І я зразу пересіла на другий автобус. Водії забирають самі чемодани, самі ложать в інший автобус. Це дуже класно, тому що коли я їздила, наприклад, фліксбасом, то там водії а, не напрягаються особо, просто беруть, віддають чемодан і кажуть, іди сам ложи. Трошечки хаос і неорганізовано. Тут в ODRI мені подобається те, що е, все організовано і водії самі перекладають чемодани, як їм треба, як правильно. До речі, в деяких автобусах розетки можуть розміщуватись під сидіннями, тому ви можете їх одразу ж не побачити. Тут класно, що є розетка, ю ес бі роз'єми, але, на жаль, по лівій стороні автобуса розеток я не знайшла. Також тут можна розширяти відстань між сидіннями. Тут є ось така додаткова кнопочка. При цьому вам потрібно сидіти і рухатись в бік, і нажимати цю кнопочку. Тут дуже хороша відстань для ніг, ширина між сидіннями. Ми вже виїхали з автовокзалу Стрийського у Львові. Не знаю, чи будемо далі ще зупинятися десь, чи до нас підсадяться люди. Я думаю, що точно підсадяться, тому що автобус прям майже пустий. Зараз покажу вам. Ну, ще є перший поверх, але на другому поверсі дуже-дуже пусто. Позаду мене, наприклад, взагалі немає людей. Я сиджу в другій частині автобуса. Я, звичайно ж, хотіла б, щоб так було всю дорогу, але це неможливо, мені здається. Ну, далі побачимо.
На кордон ми їдемо Шегині, з України Шегині, з Польщі Медика. Так, кому треба телефони зарядити, бачите, зверху над вами є U S B зарядки і знизу збоку є розетки. Також на першому поверсі працює туалет, а це є біотуалет. Папір, засоби гігієни в туалет не кидаємо, туалет чистий, прибраний, користуємося і підтримуємо чистоту. І ногами на пластикову конструкцію не стаємо. Бо це є пластикова конструкція, раз, два, вона є не дешева. Ми теж у нас стоїть камера, бачимо, хто коли заходить, хто виходить. В туалеті ні, тільки напроти туалету. Зараз ще приготуйте, будь ласка, паспорти свої, зараз водій вас перевірить. Це хто вже їздив, знає, хто їде перший раз, що можна перевозити, що не можна перевозити. На рахунок сигарет. Сигарет можна перевозити дві пачки, можна мати три, але в кількості має бути сорок штук, не більше цигарок. Штрафи не маленькі.
Також м'ясні молочні продукти. Можете вести тільки те, що під час руху ви з'їсте якісь там бутерброди, кусочок кубаски, ну не кілограмами, або палицями там пів чемодана кубаси чи там сало. За все штрафують. Це в кращому випадку. Якщо там, ну, штрафи так само, якщо є багато черга, велика черга на людей на штрафи, там чи з бусів, з легкових автобусів, штрафи, то все платиться в одному місці. Штрафи можуть оформляти від години до п'яти. Таких пасажирів автобус не чекає. Ми вас лишаємо на кордоні і їдемо собі далі, а ви собі далі вже вирішуєте свої питання самі і добираєтеся самі, ваш квиток пропадає. Так що собі подумайте, хто що має алкоголь. Теж літра на дорослу особу, не більше одна літра сорок градусного алкоголю. Штрафи орієнтовно від шістдесяти євро і догори. Залежно де що знайдуть, скільки кількості. Кращий випадок, то можуть просто сказати викинути. Ну, так само залежно від зміни, яка зміна і так далі. Також прибуття по містах Німеччини. Це все, щоб ви не ходили, не питалися, це все ми скажемо, коли в'їдемо в Німеччину. Тоді ми складемо графік і оголосимо міста прибуття по Німеччині. Нам пройдемо кордон по Польщі десь плюс-мінус їхати вісім годин, бо то Польща у нас. І вже в'їдемо Німеччина, Німеччині, Ні, то Польща, Німеччина теж є кордон, провіряють паспорта. І після цього ми складемо графік і оголосимо. Зараз, будь ласка, приготуйте паспорти, водій перевірить, чи все у вас в порядку, чи дійсні паспорти. Якщо якийсь хтось має запитання, по зупинках підходите, запитуєте. Під час руху бажано не ходити по автобусі, бо всякі якісь екстрене гальмування, ну всяке буває. Це є дорога. Так, і хто сидить спереді, будь ласка, вважаємо пляшки, ноги на лобове скло. Моє не маленьке і не дешеве. Так що маємо на увазі акуратніше. Так, зараз всім щасливої дороги, а якщо в когось якісь питання є, по зупинках підходьте, питайте. Можуть вернути назад.
Я рахую, якби перший день на першу добу треба мати сто п'ятдесят євро, потім наступна доба п'ятдесят євро на добу. Так що хто їде по біометриці, не має німецьких документів, то кажуть, їде там два, три, ну чотири дні і назад зразу. Щоб не було зараз я їду на місяць, а маю двісті євро. Можуть вернути поляки. Залежно від зміни, я ще раз наголошую, ми не знаємо, яка там зміна, хто там як, але різні бувають. Щоб ви мали на увазі. Також страховки. Та якби ніхто нікого не заставляє робити, але поляки можуть запитатися. Точно питають. Так що, щоб ви мали на увазі.
Я вже на протязі двох років.
Також є спереді на сходах і ззаді є кульочки для сміття, будь ласка. Берете кожен собі, користуєтесь. При санітарних зупинках виносите, відкида-, викидаєте.
Коротше.
Також автобуси, будь ласка, підтримуємо чистоту, щоб було чисто. Вам буде приємно їхати і нам буде приємно на кінцеві після вас, що буде чистий автобус. Хіба хто має бажання їхати в Трієр на кінцеву, поприбирати, нам допомогти, то може їхати.
Я їжджу регулярно в Німеччину останні два роки, через кожен місяць півтора.
Так що на рахунок сигарет, дивіться, хто має або сигарети можна ввести, або стіки, дві пачки до айкосів. Електронні сигарети тільки дві можна. Щось одне з того. І якщо є ті рідкі, що заливаються, не більше, не більше п'ятдесяти грам може бути. Також табак, хто має табак, може п'ятдесят грам на особу не більше. Щось одне з того можна, не більше. І там є дві пачки сигарет, дві пачки айкосів, ще дві електронки. Та, і ще сто грам табаку. Є акція буде на кордоні. Так що, ну, майте на увазі, щоб не було неприємних ситуацій.
Я порахую, скільки точно разів я їздила за останні два роки, просто мені самій цікаво. Але всім привіт! Я вже монтую відео, я вже в себе вдома в Рівному, туди-сюди в Німеччину і назад з Рівного повернулась. І я зараз спеціально порахувала. Я була вісімнадцять разів за останні два роки в Німеччині, тобто з Рівного і в Німеччину і назад. Це було вісімнадцять квитків саме від компанії ODRI, а я ще їздила фліксбасом. Деколи компонувала такі тури в один бік одним автобусом, а в другий бік інший, іншим, тому що там були дешевші, вигідніші ціни. І в ODRI дуже крута акція є ще, що кожен десятий квиток безкоштовно, тому також я ще два рази безкоштовно їздила. Ну що, дивимось далі мою поїздку. Про проходження кордону, мені здається, я знаю все. Я була на всіх пунктах Ну, на всіх популярних пунктах це Шегині Медика е, і все інше, коротше, забула кордони. Я ось цю страховку медичну я тільки недавно зробила. У мене взагалі ніколи, ніколи на протязі двох років не, не питали про медичну страховку, але я прочитала в інтернеті, що дійсно є такий закон в Україні, то прикордонники можуть вас запитати за медичну страховку, тому якби її мати, краще її мати. Як я зробила страховку? До нас на кордоні в автобус заходив такий чоловік, за п'ятсот гривень робив. Я не знаю взагалі, наскільки вона дієва, якщо зі мною щось станеться, але ця бумажка є, вона діє рік. І, звичайно, цю страховку медичну можна зробити у себе в місті, але мені казали люди, що вона набагато дорожче коштує, що хтось навіть казав, що там дві тисячі теж коштує. Я не знаю, але я завжди вже з нею їжджу, і мені спокійніше на душі, в разі чого мене спитають, я покажу, і все буде добре. Також, якщо просто по біометричному паспорту виїжджати, то а, можуть запитати, скільки ви маєте з собою грошей. Зараз за це нам говорили в автобусі. І в мене питали за це кілька разів. Але тоді я їхала, ну, з мінімальною сумою грошей, але я казала, що я їду до родичів або до подруги. Якось я летіла в Марсель, взагалі мала сорок євро тільки. Але якщо ви маєте прихисток від Польщі чи від Німеччини і маєте ось такий пластик, в мене німецький пластик, то вас без будь-яких запитань пропускають на кордоні, тому не варто хвилюватись. Тобто ви показуєте біометричний свій паспорт, пластик польський, німецький чи з якої країни, і прикордонники розуміють, що ви їдете жити там, де живете. Але я живу в Україні вже давно, в мене ніяких документів в Німеччині немає, я не отримую ніякого, ніяких грошей, пособі, я не є біженцем, але в мене цей пластик зберігся. І я дуже довгий час їздила просто по українському паспорту, поки мене на кордоні не запитали, що куди я їду, чого в мене стільки печаток. І я через хвилювання показала цей пластик, ну, але я думала, що він не дійсний, тому що я вже не біженець. І мене пропустили. Мені сказали, що цей пластик дійсний. Отож, я роблю висновок, що для всіх тих, хто раніше був біженцем в Німеччині, але переїхали в Україну, ну і при цьому в Німеччині всі документи а, закрили, все одно цей пластик діє і можна по ньому теж виїжджати.
До речі, дуже прикольно з собою брати в якості перекусу такі дитячі пюрешки.
Ми вже під'їхали на кордон до кафешки, біля якої ми завжди зупиняємося, де можна сходити в туалет, поїсти, а потім вже на кордон в чергу.
Я так відчуваю, що ми в такому пустому автобусі будемо і далі їхати, і це насправді дуже круто. У мене такого давним-давно не було, бо ми вже приїхали на кордон, і після того, як ми проходимо кордон, то ми е, прямо їдемо на Німеччину. Будуть якісь зупинки по Польщі, але це зупинки на туалет. Там ніхто підсаджуватись не буде. Тобто наш автобус їде прямо на Німеччину. Ось так, завжди в цьому кафе ми зупиняємось, коли я їжджу останнім часом. Зазвичай ODRI, ця компанія зупинялась в себе на базі. У них біля Львову є своя база ODRI, туди приїжджали купу-купу автобусів, і там була або пересадка, або а, просто перерва. Вони там дивились техогляд своїх автобусів, а в цей час пасажири могли випити каву, чай е, і перепочити. Але зараз вже такого немає, це вже я другий місяць їжджу, і у них якісь нововведення. А вони просто зупиняються на автобусі у Львові, і там створюються всі ті пересадки, і вони далі їдуть. І, якщо чесно, це краще стало, тому що автобус скоріше їде, бо зазвичай ми на тій базі сиділи і чотири години, і дві години. Е, якось то все довго проходило. Зараз у нас перерва п'ятнадцять-двадцять хвилин, там хтось їсть, хтось просто гуляє. І далі ми вже будемо в чергу на кордон ставати. До речі, ось цей автобус ODRI середній, в ньому дійсні знижки на покупку квитків. Я, наприклад, завжди користуюсь знижкою, там дають мінус десять відсотків молоді, ем, молодь рахується до двадцяти шести років. Плюс за онлайн оплату квитків теж мінус десять відсотків. І людям старшого віку, там кому за шістдесят, здається, теж десять відсотків, дітям. Коротше, треба заходити на сайт і дивитися. Але ще е, така штука є, що якщо ви вже від'їздили чотири поїздки, вам дають дисконтну картку, яка дає теж десять відсотків знижки. В мене є, виходить, дисконт, я ввожу туди номер своєї карти, плюс я онлайн оплачую і я рахуюся як молодь. Тому мені квиток завжди обходився близько трьох тисяч, дві сімсот найдешевший був. Але зараз ці квитки дуже-дуже подорожчали. І, коротше, зараз мені квиток вже обходиться десь три тисячі чотириста, отак, не пам'ятаю. Але все одно це дешевше, ніж купляти по повній вартості.
Ось тут, виходить, взагалі нікого немає, тільки я сижу, а там кілька людей спереду. До речі, я забула додати, що я вже два рази їздила безкоштовно, тому що також в цій компанії ODRI, або зараз нова назва Grandes Tour, діє така акція, що кожна десята поїздка безкоштовна. Тобто я вже десь двадцять разів проїхалась. То да, це правда, і кожен десятий квиток безкоштовний. Ми вже пройшли кордон, а були на кордоні три з половиною години. Це від моменту, як ми приїхали в, той, в ту кафешку, я рахую, і зараз. Три з половиною години дуже-дуже швидко. У нас в автобусі десять людей було, тому ми швидко пройшли це все. Вже їдемо в Польщу. Ми зробили зупинку в Польщі на туалет, і нам е, оголосили, що через чотири години е, будуть мінятись водії, буде зупинка. Це дуже прикольно, бо водії не втомлені їдуть, не буде аварій. Так що супер. А так виглядають платні дороги. Тут є такий пропуск, де водії зупиняються, оплачують відрізок дороги та їх пропускають далі. До речі, на польсько-німецькому кордоні є також невеличкий пропускний пункт, де німецькі прикордонники перевіряють паспорти всередині автобусу. Але в цей раз ми просто проїхали, нас пропустили і нічого не перевіряли. Я приїхала, ура! Наша дорога зайняла двадцять одну годину. Це так мало вообще. Це якась поїздка мечти. Пустий автобус, навколо тебе нікого немає. Я собі спокійно спала на задньому сидінні, на своїх сидіннях з витягнутими ногами. Вообще прекрасна поїздка. Але зараз я ще йду на Ж Д вокзал, це ще не кінець мого шляху. Буду ще добиратись по поїзду і кількома автобусами. І зараз вам покажу, як я буду купляти квиток на Ж Д вокзалі на поїзд.
Ось це Hauptbahnhof Gießen, головний железнодорожний вокзал. Я вже себе тут відчуваю в Німеччині як вдома. От приїжджаю вже не знаю який раз. Просто взагалі ніяких нових вражень, ніби я приїхала в Рівне. Ось така зона очікування. І ось тут можна купити тікети.
По ідеї, тут треба вибрати місто відправлення, куди ти направляєшся, один дорослий квиток і оплатити Apple Pay або ж вносити готівку і копійки. Але я чомусь в цей раз не розібралась в цьому автоматі і купила врешті-решт з телефону по додатку Deutsche Bahn. Квиток з Гісена до Marburg коштував мені шість євро.
Мені подобається, що на Ж Д на платформах є ось такі електронні табло, де можна бачити свій потяг. Мій потяг прибуде на другу колію, і в мене чемодан. Тут є підземний перехід. По підземці я не буду тащитися з чемоданом. Зараз вам покажу інший спосіб, як можна комфортно перейти на іншу колію. Ось це мої речі. Це я на плече беру. І цей чемодан. Тут я виходила з головної будови вокзалу. Це рахується перша колія. І отут підземний перехід до всіх інших колій. Мені треба на другу, але я вниз не піду. Покажу вам інший шлях. Ось тут є вихід на іншу сторону платформ. І зараз ми підемо до ліфта, на якому спустимось вниз. Ось тут у нас ліфт.
І мені треба на мінус перший. Мені дуже подобається, що на німецьких вокзалах всюди є ліфти і можна собі комфортненько спуститись з чемоданом і не таскати на сходи. Ось цей ліфт. Ми спустились в підземний перехід, а так би я тащила оце все по сходам. І дивимося на указателі. Мені треба на другу платформу, треба туди. Тобто там перша і всі інші платформи до одинадцятої, а ось тут, куди ми йшли в сторону ліфта, там дванадцята п'ятнадцять колії. І так само ми піднімемось наверх. Так само по ліфту. Справа у нас знаходяться сходи, а зліва ліфти. І так всюди, по різним містам Німеччини, де б ви не поїхали, всюди можна буде знайти ліфти. Принаймні я була в багатьох містах і там є ліфти. Тут сходи. І ось другий ліфт. І нажимаю на нульовий, наверх. Вихід на іншу сторону. Все, ми на другій колії. Тут друга колія, а там третя. Мені треба друга. І ось я можу на табло побачити, що Marburg мій ер бе сорок один на вісім сорок. А ось звідти ми з вами прийшли. І отут підземка, та, про яку я розказувала, а там далі ліфт, на який ми йшли і спускались вниз. Мені дуже подобається їздити в німецьких поїздах, вони зроблені дуже комфортно для будь-яких людей, для інвалідів, для мамочок. Все дуже класно влаштовано. Я вже приїхала в Marburg, так виглядає головний вокзал Marburg-Lahn. І тепер йду на зупинку чекати свій автобус. Одна поїздка в автобусі коштує три євро, тому краще брати тагескарту, проїзний на день, який коштує п'ять євро з копійками. Його теж можна купляти по додатку Deutsche Bahn. Мені залишився ще один автобус в село з Marburg. Чекаю його через одну хвилину буде. І все, я вдома.
Ellenhausen, Königstraße.
Я вже приїхала в село, скоро буду на місці, мені тут пару метрів пройтись. І все, моя поїздка завершилась, я навіть не встигла всі справи зробити. І, знаєте, дуже часто мене запитують, як я переношу ці а, подорожі, доро-, саму дорогу, що це, типу, дуже важко. Мені дуже легко. І, якщо чесно, я навіть відпочиваю. Я, напевно, в дорозі е, тільки починаю дивитися якісь там тіктоки, просто, не знаю, якусь інформацію отак от розскролить, як інші люди в звичайному житті. Плюс є якась робота в онлайн, в інтернеті, яку треба зробити, щось почитати, і дуже час дуже швидко прилітає. Плюс вночі я сплю і, не знаю, не встигла навіть зробити все, що хотіла. Плюс мені не скучно з само-, е, самою собою. У мене дуже завжди багато якихось думок, ідей, і коли я сама в дорозі, це гарний такий привід розібратися своїми думками, своїми планами. Так що ось таке. Надіюсь, вам сподобався цей випуск. Якщо я його виложила, звісно, бо я вже стільки не знімала, що не знаю, скільки це буду монтувати.